Учні першої школи гасять вогонь біля центральної ялинки на Майдані Незалежності. Пожежники для цього підготували спеціальний тренажер і вогнегасники. Усе, аби пояснити дітям небезпеку вогню та як з ним боротися, адже попереду новорічні свята і застосування піротехніки.
Потрібно бути обережними, відійти від будівель. Батьками. Не можна в квартирі це робити, щоб нічого не загорілося, і, і в натовпі це не робити.
Як зробити свята безпечними, пояснюють не лише школярам, а й перехожим.
На Майдані Незалежності працює мобільний навчально-консультаційний пункт з навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях. Що робити, коли трапилася надзвичайна ситуація? Як правильно святкувати новорічні та різдвяні свята?
Біля намету обласного навчально-методичного центру цивільного захисту рівнянам роздають інформаційні листівки, а також відповідають на запитання про безпеку в свята.
Державна служба з надзвичайних ситуацій України завжди має сумну статистику травмування та загибель громадян під час святкування. Отож бо, як правильно облаштувати ялинку, як її прикрасити тільки сертифікованими іграшками, звернути увагу на помірне вживання спиртних напоїв, це також призводить до сумних таких статистичних даних, до сумних наслідків.
Також рятувальники перевіряють, чи не запалає сама центральна ялинка та навколишній новорічний ярмарок. Вони інспектують майже два десятки тимчасових будиночків на майданах Незалежності та Короленка. Дивляться, чи є вогнегасники та в якому стані електрика.
Перевіряються, інструктуємо людей щодо вимог правил пожежної безпеки для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій. Так само проводимо інструктажі з керівниками даних різдвяних кіосків. Газові балони відсутні, вогнегасники є, перезаряджені, технічне обслуговування здійснено по регламенту, тобто явних проблем немає, порушень.
Також учасникам різдвяних ярмарків роздають пам'ятки про пожежну безпеку. Опитані нами продавці такий рейд сприймають позитивно.
Має бути порядок, має бути, в людей мають бути всі дозвола, я рахую, вони мають бути забезпечені. Це їхня безпечність. Це ж вони перевіряють, що? Їх просто робота, і це добре, що така є робота.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.